Вітаю вас, любі мої другокласники! Запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток, розв'язування задач, об'ємні геометричні фігури. І починаємо ми наш урок із усного рахунку. Звертаємо увагу на ці прапорці. На першому прапорці ми бачимо два. До двох треба додати шість. Давайте швиденько рахувати, скільки це буде. Тепер від восьми відняти п'ять. Від трьох відняти один. До двох додати вісім. Від десяти відняти три. До семи додати два. Від дев'яти відняти дев'ять. До нуля додати два. Від двох відняти два. Сподіваюсь, ви впоралися з цим завданням. Продовжуємо усно рахувати. Від дев'яти відняти дев'ять, до дев'яти додати дев'ять, від восьми відняти вісім, до восьми додати вісім, від семи відняти сім, до семи додати сім, від шести відняти шість, до шести додати шість, від п'яти відняти п'ять, до п'яти додати п'ять. Зараз пропустіть, будь ласка, чотири клітиночки від попередньої роботи і запишіть двадцять четверте вересня.
Так, ну а зараз ми усно з вами попрацюємо. Подивіться, будь ласка, на ці фігури, на ці чотирикутники. Спочатку обчислимо, а потім спробуємо відповісти на питання, що є спільним для цих виразів. Отже, дивимося на фіолетовий чотирикутничок. До двох додати дев'ять. Користуємося переставною властивістю додавання. Від перестановки доданків сума не зміниться. Краще, легше до дев'яти додати два. Пригадуємо, як це зробити. До дев'яти спочатку додати один, щоб доповнити до десятка, а потім ще один. Буде скільки? одинадцять. Наступний приклад. До трьох додати вісім. До восьми краще додавати два, а потім іще один. вісім додати два – десять, і ще один – одинадцять. Наступний. До семи додати чотири. До семи легше додати три, щоб доповнити до десятка, а потім ще один. До семи додати три – десять, і ще один – одинадцять. Продовжуємо. До шести додати п'ять або до п'яти додати шість. Тут вже як вам зручніше. До п'яти маємо додати спочатку п'ять, щоб доповнити до десяти, це буде десять, а потім від шести залишається ще один. десять та один буде одинадцять. Поглянемо на наступні приклади. Вони повторюються, змінюється місце розташування доданків. Тож, що є спільним для цих всіх виразів? Ну, по-перше, всі вони на додавання, а по-друге, значення цих виразів у фіолетовому чотирикутнику одинадцять. <coughs> Вибачте. Переходимо до зеленого чотирикутника. До трьох додати дев'ять. <clears throat> Пригадуємо. До дев'яти спочатку додаємо один, щоб доповнити число до десяти, а потім від числа три, якщо його розкласти на доданки, один та ще два залишиться.
До дев'яти додати один і іще два, буде дванадцять. До восьми додати чотири. Доповнюємо вісім до десяти. Розкладаємо чотири на два доданки для цього. вісім додати два, додати два – дванадцять. До семи додати п'ять. Доповнюємо число сім до десяти. Для цього треба додати три, а потім ще два. І теж разом буде дванадцять. Наступне. До шести додати шість. Доповнюємо число до шести, додаємо спочатку чотири, щоб стало десять, і від шести залишається ще два. Разом дванадцять. Далі вирази повторюються, як і у попередньому чотирикутнику. Тому можемо не рахувати значення всіх цих виразів дванадцять. І останній чотирикутник. До дев'яти додати чотири. До дев'яти спочатку додаємо один і ще три, разом тринадцять. До восьми додати п'ять. До восьми додаємо два, потім ще три, буде тринадцять. До семи додати шість. Щоб доповнити число сім до десяти, спочатку додаємо три, а потім ще три. Буде тринадцять. Подивіться, далі всі вирази повторюються, просто міняються місцями доданки. Значення всіх цих виразів, як ми вже знаємо, бо розв'язали, дорівнює тринадцять. Ну а зараз приклади у підручнику, це номер сто двадцять один на сторінці двадцять чотири. Треба їх записати та розв'язати. Якщо у виразі є дві дії, то ми спочатку розв'язуємо, знаходимо значення першої дії, а потім уже другу дію. До восьми додати п'ять. Щойно ми розв'язували такий приклад, число вісім треба доповнити до десяти. Для цього п'ять розкладаємо на два доданки два та три. До восьми додати п'ять буде тринадцять, і від тринадцяти відняти три – десять.
Від дев'яти відняти шість – три, до трьох додати сім – десять, до шести додати чотири – десять, від десяти відняти десять – нуль. Від восьми відняти п'ять – три, три плюс десять – тринадцять. Від вісімнадцяти відняти десять – вісім, до восьми додати сім. Число вісім доповнюємо до десяти. Для цього число сім розкладаємо на два доданки – два та п'ять. До восьми додати два – десять, та ще п'ять – п'ятнадцять. І останній приклад. Від десяти відняти три – сім. До семи додати дев'ять, краще переставимо місцями доданки, до дев'яти додамо сім. Число дев'ять доповнюємо до десяти. Для цього треба додати один спочатку, а потім залишиться додати ще шість. Разом шістнадцять. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть ці приклади. Ну а далі задача. Що ми бачимо, дітки, зображено на малюночку? Ми бачимо дерево з дуплом, так? Мабуть, в ньому, в цьому дуплі білочка живе. А може, там у неї склад, там, де вона свої запаси на зиму зберігає. Бачимо білочку з горішком, так? Читаю вам умову задачі. Вона про себе розповідає. Я взяла у дуплі п'ять горішків. Там залишилося ще чотири. Це п'ять вона взяла, а чотири ще у дуплі. Тож, як дізнатися, скільки горішків було в дуплі? Такі задачі називаються задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Скількись було горішків у дуплі, потім білочка забрала, стало на п'ять менше, і ще залишилося чотири.
Це задача сто двадцять два з вашого підручника. Тож, здогадались, як знайти невідоме число, скільки ж горішків було в дуплі? Пригадаємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо розв'язання задачі. До п'яти додати чотири дорівнює дев'ять. В дужках скорочуємо до букви Г слово горішків. Тож, скільки горішків було у дуплі? Даємо відповідь на питання. дев'ять горішків було у дуплі. Подивіться, будь ласка, на цей малюночок. Які ви бачите фігури, дітки? Подивіться, є у нас куб, конус, циліндр та куля. Умова задачі така. Учні взяли з полиці сім геометричних фігур. І на ній залишилося ще чотири, ті, що ми бачимо. Скільки ж фігур було на полиці спочатку? Знову ж таки, треба дізнатися, скільки було. Значить, задача на знаходження невідомого зменшуваного. А щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Додаємо. До семи додати чотири дорівнює одинадцять. одинадцять чого? Фігур. Тож, скільки фігур було на полиці спочатку? Даємо відповідь. одинадцять фігур було на полиці спочатку. Спробуйте самостійно опрацювати номер сто двадцять п'ять та сто двадцять шість на сторінці двадцять чотири підручника. Але перш ніж працювати, треба обов'язково зробити фізкульт-хвилинку. Я дякую вам, дітки, за роботу на уроці, за увагу. Зустрінемось!